Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщиків, і в нас погоня. Так, або Корвет. Ну, давайте Мерседеса Бенца SLR McLaren візьмемо. У нас що, дуель? Якась типу. Бо я бачу і за перше, за друге місце тільки. Ми що, будемо вдвох ганятися проти поліцейських. Більше 19 кілометрів нам треба проїхати. Так, погнали.
Suspect spotted. Moving in to engage.
Так, скоротимо шлях.
Pursuit is headed off-road.
Так, сюди. Будемо постійно скорочувати шлях. Прискорюємось. Трохи перестарався із швидкістю. Ось так боком. Ось так вам. Попався у шипи.
Spike strip missed the target.
Ось так тобі.
Suspect is driving aggressively.
Ось так тобі. Ось так вам. Так, ану. Ідіть ви лісом.
Unit down. Repeat, a unit is down.
Ось так вам.
Unit down. Repeat, a unit is down.
Так, промазав я ж. Так, іди лісом.
Spike strip online.
Прискорюємось.
Suspect is driving extremely dangerously. Gotta end this now.
Так, тут пряма. Так, скоротимо шлях.
Suspect is headed off-road.
Бляха-муха.
Знов промазав, ну. Когось я все ж хтось попався, і це мій суперник попався. У ті шипи. Так, боком. Ось так тобі. Іди ти лісом. Прискорюємось. Боком, боком отак. Прискорюємось. 6,5 кілометрів до фінішу залишилося. А іще, панове поліцейські. О, на Бентлі. Тепер на Бентлі
Some of the vehicles now, these guys look like they don't want to stop.
приєдналися.
I got a chase here. In pursuit of a Mercedes-Benz.
Так, сюди заїдемо.
Suspect is headed onto the South Base Trail.
Що там огорожа? Наче огорожа. Чув, що огорожа там була.
Central requesting permission to launch an EMP.
Прискорюємось.
Approved. EMPs are authorized for use. EMP active. All units, we are reading a disruption to the communication system.
Так.
Please confirm system operations.
Приглушник я увімкнув.
Central requesting a roadblock.
Я не встиг зреагувати.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike strip.
Бляха-муха.
Maintain pursuit.
Ось так вам, панове поліцейські.
Trying to run me off the road.
Прискоримось. Ось вам. Ось вам.
Spike strip has failed to kill the target.
Чорт. Як там? Гаразд. Застосую турбоприскорення. Ось так. Ось так можу до фінішу лише доїхати з такою швидкістю. Ну все. Ми лідером приїхали. І отримали золоту медаль. Винагорода мене очікує. Нова тачка. Koenigsegg SSXR Edition. Гіперсерія.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!